Коли ти спілкуєшся з хлопцями і дівчатами, які пройшли катування, які пройшли тортури, то ти розумієш, що оце слово, яке е, колись було перший раз проголошено в Нюрнберзі, геноцид, воно актуальне і для сьогоднішнього часу, тому що то, що робить Росія, вона дійсно робить геноцид українського народу. Сьогодні дуже важливий день для нашого міста, тому що ми відкриваємо сьогодні центр людей, які пережили полон, пережили тортури. Велика подяка меру Мехелена, уряду Фландрії, які долучилися до відбудови цієї будівлі. І є дуже великий символізм. Слово «геноцид» було перший раз вжито відомим правником Рафалом Лемкіним. Він вчився в нашому Львівському університеті. Це людина світової слави. І, власне, сьогодні є день його народження. сто двадцять п'ять років від дня народження Рафала Лемкіна. І, власне, цей центр знаходиться на вулиці Рафала Лемкіна. Я думаю, що ті люди, які будуть тут проходити лікування, які будуть мати можливість тут відчути реальність життя з хорошими лікарями,
Тут головні ті люди, які а, віддали частину свого здоров'я для того, щоб а, Україна була незалежною, для того, щоб ми могли працювати. І тому нам треба а, створювати місця, де би вони могли в безпечних умовах долати і гоїти свої травми війни, і тортур, і полону, і створювати абсолютно новий стиль життя після травми. Це непроста задача, і ми вже це бачимо протягом трьох останніх років.
It's my first, fourth time in uh, Lviv. I see a, a brave, uh, heroic people in a, in a vibrant city, part of the European heritage, one of the most beautiful cities of Europe.
Це вже мій четвертий візит до Львова. Щоразу, коли я приїжджаю сюди, у мене щось схоже на дежавю. Подвійне відчуття, тому що я бачу прекрасне місто, яке є частиною європейської спадщини, і бачу сильних людей, які живуть у ньому, але не можна не помітити біль, який відчувають люди через ті страждання, які вони пережили і переживають через безглузду агресію та варварство Російської Федерації.
But when you come from Belgium, you here feel and see the pain of the people, the damage, the cruelty, the barbarism of the Russian attack. That is not only attack, but when you come from Belgium, you here feel and see the pain of the people, the damage, the cruelty, the barbarism of the Russian attack.
Вони атакують не лише Україну, а й всю Європу, бо це наші спільні цінності, і вони під ударом. Ми, на жаль, не робимо достатньо, тому що Україна має вже бути частиною Є С, вона має бути частиною НАТО.
That is not only attack Ukraine, Ukrainian people, the whole of Europe. And more than that, our fundamental values.
І ми, як мери міст, не можемо надавати допомогу амуніцією, снарядами, ракетами чи зброєю, але ми не можемо просто покинути вас у цей час.
Because maybe you heard of Flanders Fields, of Ypres, of the First World War. We were the battlefield. And we also have uh, graveyards like you have today.
Ми робимо все, щоб допомогти, тому разом з урядом Фландрії ми доклали наших зусиль, аби цей центр відкрити, щоб зробити його таким, який буде допомагати людям.
But when you come from Belgium, you hear, feel and see the pain of the people, the damage, the cruelty, the barbarism of the Russian attack.